Привіт, давай зіграємо з тобою в гру.
Давай.
А, така ситуація. Йти до сусідів з вимогою дати цукерки, натякаючи на покарання у разі відмови.
Стрьом.
Організовувати свято в недільній школі, подяки Богу, з іграшками та солодощами.
Норм.
А, відвідати будинок жахів, гадати на картах Таро просто для розваги, бо Хеллоуін.
Стрьом.
Використати цей час, щоб оцінити, наскільки добре не боятися зла, бо Христос його переміг.
Норм.
Продавати товар із скелетами, відьмами, окультними символами або заробити гроші в цей час, бо ну яка різниця, на чому заробляти.
Стрьом.
Прикрашати будинок моторошними фігурами, що зображують демонів.
Стрьом.
Утримуватись від будь-якої участі у святкуванні Хеллоуіна, навіть якщо це покупка якихось речей по знижках, приурочених до святкування Хеллоуіна.
Норм.
Прибрати територію біля будинку, прикрасити його квітами.
Норм.
Дивитися фільми жахів чи такі, що оспівують окультизм або насилля.
Стрьом.
Дивитися мотивуючі фільми, які спонукають ставати краще.
Норм.
Брати участь у святкуванні Хеллоуіна, бо там дадуть цукерки або подаруночки.
Стрьом.
Самому розібратись, чому Хеллоуін не личить святкувати християнам.
Норм.